Якби людина могла бачити всю історію створення землі і світу загалом, то могла б зрозуміти і своє місце у цьому світі. Тож яку частину ми займаємо у Всесвіті? Хто створив все видиме та невидиме? Чи потрібен людині Бог? І чи є Бог у тому світі, де живуть люди? На всі ці питання Біблія готова відповісти. Біблія – це пророча книга, але водночас ще і історичний документ, оскільки її текст зберігся до нашого часу та його захищає сам Бог. Господь сказав, коли хтось додасть щось до них, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій. І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя, і у святому місті, і в тому, що написано в книзі цій. Об'явлення. Точність Біблії підтверджується історично. Такі давньоримські та давньогрецькі